Буковинські майстрині об'єдналися, щоб врятувати онкохворих дітей. У Європі одужує 80-90% дітей з онкологічними діагнозами, в Україні – 50%. Продаючи свої вироби, буковинки покращують цю сумну статистику. Як просте варення може врятувати життя, розповість Юлія Задорожняк.
У травні в Ірини був день народження, і всіх своїх друзів жінка попросила про одне.
Чтобы они мне подарили сахар, потому что я решила делать варенье, продавать его и прибыль перечислять онкобольным детям.
У результаті жінка отримала не лише 80 кілограмів цукру, а й дещо більше.
Кто-то позвонил, сказал, что есть клубника, кто-то позвонил, сказал, что есть малина.
Таким чином Ірина приготувала найрізноманітніше варення.
Есть клубника с бананом, клубника с лепестками роз, есть клубника с белым шоколадом, черешня желтая с орехом, есть просто варенье из роз, красная смородина, черная смородина, апельсин, вот сейчас абрикос.
Жінка розповідає, таке варення врятує не лише ласунів.
На первый взгляд обычное варенье, да? Вот человек там купил, пьет с семьей чай, а кому-то это спасает жизнь.
Окрім цього, жінка в'яже маленькі головні убори як символ шапочок, котрі носять онкохворі діти.
Она вяжет эту шапочку, да, кто-то ее покупает, носит на себе, а потом ребенок эту шапочку снимет, да, то есть когда выздоровеет.
Аліна – одна з тих майстринь, котрі долучилися до благодійного збору коштів. Вона шиє іграшки та майструє магніти. Її матір малює та займається тістопластикою. Окрім того, Олена Федосова ще й пригощає благодійною випічкою.
Мы продали все пироги тогда на выставке тоже. То есть мы стараемся тоже не только своими работами, но и какой-то частичкой того, что мы умеем помимо творчества, тоже помочь.
Врятувати життя можна мистецтвом, впевнена Аліна. Цим вона з матір'ю займається впродовж всього життя.
В Луганске были волонтеры, которые постоянно ездили в детские дома. Мы тоже ездили, мы лепили с детками, мы ездили на всякие праздники, играли с ними в футбол. То есть мы старались тоже как-то участвовать в этом.
Окрім цих речей, світом подорожує ще й благодійне лисеня з книги «Маленький принц». Гроші з його продажу також йдуть на порятунок дітей. Благодійне варення та інші речі, які допоможуть у лікуванні малюків, можна буде придбати на ягідному фестивалі, що відбудеться 16 липня в парку «Жовтневий». Юлія Задорожняк, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.